Історія про баню. Я люблю ходити в баню, в таку загальну. І е, пішов я якось з колегою туди. Е, зайшли ми в парну, знаєте, парна там велика, та й сидимо собі так двоє. А він такий хлопець здоровий, але безпардо- безпардонний, знаєте. І він тако сидить, сидить і тако, знаєте, і як газане. Я кажу: "Ти що, дурак, що ти робиш?" І давай хода е, в другий кінець парної, як то кажуть, в зелену зону. І сижу, говорю: "Ну ти прям, кажу, капець кабіна". Проходить десять секунд, відкриваються двері і заходить дід. І такий заходить і стає і. Ух, каже, за цей запах я і люблю баню. Каже: "Хлопці, ви не проти, якщо я піддам?" Мій колега каже: "Та я тільки піддав. Я ржу не можу". Дід такий піднімає в ру- в руки вверх, каже: "Та щось не чути, ще певно не дійшло". Він каже: "Колега, зараз дойде, ви сідайте, не переживайте". А я думаю, йо пересете, мені і стидно, блядь, і смішно, думаю, зараз як до діда дойде, то він там нас е, повиганяє нахрен з тої бані. Ну, от така, знаєте, коротенька безпардонна історія. Ну а що? Ну, кажу, як воно є. Ну мені тоді смішно було. Я думаю, ну ти, звісно, коняка, блях.